Друзі, всім привіт! Як ви вже всі помітили, розпочався опалювальний сезон. Кожен, хто живе в приватних будинках, задумався, як це подати тепло. Ну і мене ця <laughs> участь не оминула. Дивіться, розказую, це моя котельня, теплоакумулятор на одну тонну, котел твердопаливний на твердому паливі, Брест на вісімнадцять кіловат шахтного типу. Зроблена система з терморегуляторами, з підмісом, з утепленням котла, підігрівом котла і подача на будинок пішла. Що я хотів розказати? Сьогодні буду тестувати тепло... Ой, не теплоакумулятор, а автоматику. Ось таку придбав автоматику фірми Atos. Вона регулює насос один, насос другий йде через датчик і отаку уліточку. Покажу, що всередині. Цей котел вже працює третій рік. Не знаю, видно, не видно, там дуже багато сажі, але в принципі це тут так і потрібно. Три сезони відпрацював, нарікань не було. Ось у нас є камера один хід. Зараз я покажу детальніше. Так багато я вже пробував. Як ви бачите, все осипається. Трошки сильніше, оце вже ось вже метал. В принципі, працює в тандемі з теплоакумулятором, все сухесенько, все осипається. Да, деякі моменти є, бувають сирі дрова, але, як на мене, дуже гарний результат. Порівняно з тим, що було раніше, це просто небо і земля. Ще окремо стан теплообмінника. Ось такий нагар. І дивіться, що робиться всередині. Горить вогник. І вся ця сажа — це робота в режимі постійного тління. Що я хочу сьогодні показати? Хочу показати, скільки я дров спалю, наскільки нагріє цей теплоакумулятор. сорок, тридцять п'ять і тридцять чотири. Зараз будинок повністю охолов, двадцять вісім градусів.
Е, нагадаю, десять, е, будинок сто двадцять квадратних метрів, десять радіаторів стальних, чугун, е, стальних старих, вони дуже так повільно віддають тепло. І бойлер на вісімдесят літрів, так що непрямого нагріву, також підключений до цієї системи. Показував в шорцах цей насос, вирішив його залишити. Не буду вже з продавцем сваритись, вони ось цим саморізом просверлили провода. Зараз мені його знімати, опять передавати, це дуже буде час. Все, тоді зараз покажу, скільки дров загрузив і приблизно розхід дров ви зрозумієте. Так, хотів ще показати ось така приспособа. Зварив її і чистю. Та й почистив. Після чистки ось такий стан має. Було ось таке, стало набагато краще. Така кількість дров. Вони ще були сирі. Така невелика тачка, не знаю, чи за один раз влізуть. Зараз будемо бачити. Так, як можна бачити, є різні породи. Стараюсь газове вікно не закладати. Є також різна фракція. Маленькі, різні. Ось так залишилось в тачці. Ось так виглядає закладка. Бачимо, якої якості дрова, вони ще мокрі, деякі ще цього літа спиляні. Ну, якось так. Будемо бачити, як все вийде. Запалюю дуже просто. Є така горілочка. Залишаю щіль для газового вікна, не перекриваю її всередині. Ось можете побачити, так? Є щілинка. Трошки вогонь зараз підхвата. Закриваю. Нажимаю старт. Турбінка починає роздувати. Все, піднявся заслонка. Трошки цей відстає на десять градусів від того, ну, може на десять, на п'ять можливо. Ну, будемо бачити, все, засікаємо час. Пройшло двадцять хвилин з моменту розпалу, бочка ще не гріється. Бачите, тут пише сорок шість, а реально п'ятдесят п'ять. На зворотці вже п'ятдесят, насос включився, працює вентилятор і насос. Ще така цікава річ, ось ці термостати, бачите? Тут вказується або на охолодження, або на обігрів. Воно працює.
Я ставлю е, як запобіжний клапан вісімдесят п'ять градусів вимкнення. Він ставиться на подачі і вимикає повністю цю автоматику. Тобто, якщо буде більше вісімдесяти восьми, здається, градусів, турбіна чи заглюче, чи щось з нею станеться, воно повністю вимикає е, подачу електрики на автоматику і, і котел тоді не закипить. Вимкнеться насос, вимкнеться турбіна і самотьоком на бочку все чудово висохне. Ну, котел тільки-тільки виходить на робочу температуру, ще навіть приблизно не починав гріти. Але це, нагадаю, сирі дрова, не дуже вони файно горять. Пройшло п'ятдесят хвилин з моменту розпалювання. Що ми можемо побачити? Тут показує п'ятдесят шість, насправді шістдесят п'ять. Вище вже не піднімається. На будинок йде майже сорок градусів. На зворотка шістдесят, п'ятдесят сім. Ну, тут сорок два градуси вже йде на будинок. Почався відбір. І тут майже сорок п'ять градусів вверх. Що замітив, погано дуже розганяється на цих сірі акації. Трошки дрова підвисають, бо вони різні. А в принципі нормально. Помаленьку горить, обороти на сорок поставив. Зараз йде вже відбирається бойлер, повністю захолов, будинок захолов, зворотка тридцять три градуси з опалення. Тобто помаленьку розігрівається будинок. Все, всім дякую за перегляд. Виникають питання, задавайте, я це все робив сам, тільки деякі зварювальні роботи проводив мені майстер, повністю сам планував і встановлював це все. Все, дякую, до побачення.